Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 18 листопада. Карма за вчорашній обстріл. Росіяни б'ють на сполох. 15 хвилин тому на Ростовській АЕС сталася пожежа блочного трансформатора енергоблоку номер 2. 15 людей загинуло. Про це повідомляють уже самі росЗМІ. На Ростовській АЕС сталася пожежа блочного трансформатора енергоблоку номер 2. Зазначається, що унаслідок інциденту 5 людей загинуло, ще 6 постраждало. 3 жовтня о 10 ранку на Ростовській АЕС відбулася пожежа блочного трансформатора енергоблоку номер 3, який перебуває у плановому ремонті. Для ліквідації займання негайно було направлено 5 пожежних розрахунків, повідомили телеграм-канали. Пожежу досі не вдалося ліквідувати, вона перекинулася на дах реактора. На місці події виявили загиблих співробітників атомної електростанції. Ще декілька постраждалих були доставлені до лікарні. ФСБ вже істерить про диверсію зі сторони України. Ворога нічого святого. І от, як передають джерела, півгодини тому аналогічні пожежі трапилися на одному-двох енергоблоках. Аварійна ситуація в Ростові продовжується. Якщо вітер не зміниться, то Москва зовсім скоро буде окутана чорним димом. Пожежники на місцях зазначають, що не розуміють, чому не можуть загасити вогонь, називають це другим Чорнобилем. Російські міста під звуки вибухів провели цю ніч. Російські пабліки повідомляють про вибухи в уряді російських міст. Зокрема, користувачі соцмереж повідомляють про вибухи у Воронежі, Білгороді, Ростовській та Курській областях. В той же час українські військові отримують створену буферну зону на території Курської області РФ, щоб відтягувати резерви російської армії та не давати їй змоги ефективно наступати на фронті в Україні. Про це розповів генерал, колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Він звернув увагу, що провалено завдання російського диктатора Володимира Путіна витіснити українські війська з Курської області до 1 жовтня. За словами Маломужа, зараз противник задіяв там різнопланові сили і засоби, які не мають єдиного системного командування. Залишається антитерористична операція за статусом під егідою ФСБ. Це, звичайно, веде до дезорганізації якраз військових операцій, сили яких за різними підрахунками 45 тисяч до 50 перебувають там. Вони виконують нібито хаотичні завдання, сказав він. Генерал наголосив, що російські військові б'ють вогнем засобами по своїх же населених пунктам, не звертаючи увагу на мирне населення. Протягом буквально тижня вони там зайшли в 3 населені пункти, а також зайшли в 4 населені пункти. Провели ще додаткові удари у низці секторів Курської області, де ворог не очікує. Замикаємо частину якраз представників Збройних сил ворога. Третій удар. Ми заходили на кордони з Курською областю. Тактичний успіх невеликий, але це ще не відволікання сили засобів, сказав Маломуж. Він зазначив, що росіяни очікують ударів ще у 3-4 точках із позицій прикордоння. Тому частково укріплюють кордони, мінують їх, підтягують туди війська. Ще це додаткові засоби. Ми бачимо понад 10 тисяч ще на Білгородському напрямку підтягнули, на Брянському напрямку. Тобто недостатньо сили і засобів, немає достатньої координації та чіткої ясності проведення операцій. Тому об'єктивно ворог не Зміг виконати ті завдання, які ставив Путін. Ну і відповідно я вважаю, що ми будемо тримати цю буферну зону, не даючи можливості ефективно наступати. Будемо відтягувати резерви, тому що це не просто одна операція, це буде серія операцій, які будуть проводити ефективні дії як на території Росії, а в перспективі на території, яка окупована ворогом, сказав Маломуж. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.